Вітаю вас, шановні глядачі, ви на каналі ДніпроПуть, Кирюха Навігатор з вами. Сьогодні знову будуємо наше поселення зі сміття. Вже п'ятий день будівництва. З нами сьогодні Євген Блох. Жека, приветствуйте.
Здорово.
З нами сьогодні Андрій Воланд. Пан, я приветствую тебя, очень серйозний чоловік, сразу видно. Сьогодні в нас в планах доробити ось цю стінку. І, по-друге, я назначу Андрія Воланда як руководящого по будівництву ось цієї стінки. Ця стіна в нас буде складатися з ось такої фанери, Д С П, чи як він там називається.
Д С П.
Я назначу Андрія Воланда грамотного за будівництво ось цієї стінки. Знаходимося в Копачовці. Це вже четвертий день будівництва нашої Копачовки. І в нас є деякі неприємні сюрпризи тут.
У нас проблема.
Сразу иди к столику, ты там э, офигеешь.
Чемодан вы открыли?
Да.
Да, да, и там лежала еще одна.
И там тоже было две штуки.
Он в чемодан лазил.
Одна, да, две.
Чемодан лазил. Он за этот чемодан трясется конца свою жизнь.
Шуба висела, котру я знайшов на заброшці, котру я ще дарував Вові Анархії. Вона була в пакеті під столом. Видно, що стол шуршалі. Йдемо далі. Ось такі всілякі записки, непонятно, хто це написав, але, можливо, Ілля Дигер. Мені потрібен мрець, я обрав одного з вас. Погано ховаєтесь, я повернусь. Так, коротше, в нас тут з'явився якийсь шпійон, так, який буває тут у нас в Копачовці, і пише всі от ці от непонятні дурниці. А значить, прийшли ми сюди, тут була надпись «Дігер лох», ну і, власне, все. Що можна сказати? Це якийсь наш таємний поклонник, тому що нічого, мабуть, тут не було зворовано.
Не, вообще ничего не... не.
Які висновки можна зробити? Копачовку знайшли, але не факт, що якісь недоброжелателі. Можливо, просто якийсь наш підписник або знайомий, котрий з нас просто прикалується. Якщо ти це дивишся, не руйнуй, то ти не сри, як Ілля Дігер, дуже тебе прошу. Пишіть в коментарях, хто це мог бути, міг бути, на вашу думку, шановні підписники. Ну, я сумніваюся, що це міг би Ілля Дігер, просто я сумніваюся, що Ілля Дігер писати вміє взагалі. Сьогодні четвертий день будівництва, в нас в планах сьогодні зробити як мінімум стінку нормально. Блін, поїдемо, подивимося, що там наш погребник. Саме це ми залишали в минулий раз, коли тут була дуже маленька сімейка вішанок. Плантація розвивається, просто бурлить. Клас. Дивіться, який здоровезний гриб на такий маленький палець. І ще ось тут. Дивіться.
Вот.
З минулої вилазки ніхто не постраждав після того, як ми тринадцять хвилин варили ці вішанки і потім в мівіну покрошили. Але те, що ми в мівіну покрошили їх, це було неправильно, тому що насичено такий смак хімозний, а вішанка це натуральне, це прям дикий гриб, який ми тут культивірували.
Починається в нас тут робота. Нарешті до нас прийшов Андрій Воланд. Він зараз копає безпосередньо ступеньки собі нагору. Я, в свою чергу, роблю ямку для першої ось такої перекладини, яка буде вертикально стояти. Скоріш за все, і тут ще одна буде, і тут ще третя. Вони будуть стояти отак от, а вздовж стіни будуть накладуватися паралельно з землі ось такі усі ці штуки. У нас тут грибів разнообразие дуже велике. Ми вже вішенки вам показували. А зараз я вам покажу зимні опята фламуліну бархатистоножкову. Вихід в балочку. Тут немає. А ось тут дивіться, раз. Які гарні. Два, три. Ось тут нормальні такі екземплярні фігасі вони. І ось тут, там сімейка ще. Ну що, зробив я першу цю опору вертикальну. Ось. А.
Да что ты там сделал? Тут я один только работаю.
По старій технології укріплення свай забіл кілочки, клини, щоб воно краще трималося. Нормально тримається. Це мені, до речі, підсказав мій брат Артем, коли ми ще будували наш столик дійовської посадки.
Я не упал.
Я знайшов такий красивий кирпич. Зараз буде розпаківка. Коля сказав, що цей кирпич не підходить для костра. Ламається. О!
Конечно, нет, він же полий.
Не читаю вот это. шесть, восемь, десять, двенадцать. Якраз для пічки хватить.
Для мінімального, нам треба нормально.
Ну що у вас тут? Що у тебе тут? Да.
Сваю зробили першу. Протестуєш, як вона нормально тримається?
Нормально.
Да, реально.
Це реально нормально. І ще трішки так зробимо тут, тут. Криш.
Хто, ми прям зробимо, да?
Ми. Ми, е, команда. Криша і все.
Да, конечно.
У нього лопата з товстим, бо мені невдобно, коли тонка ручка, і у мене завжди руки болять. А так я зможу боль...
Не ругайся.
ну, болеють. <laughs>
Ой.
Е, Тут е, дуже тверда земля, мало того, тут ще й корень є, вугільний корень, і дуже складно копати. Ну я коли я копати, зможу це викопати.
Почему я так стрёмно выглядит?
Проміжні результати у нас такі. Усі ями викопані, крім цієї, яку Жека не докопав. Дві опори зроблено, зараз дороблю третю. Що ти знайшов? О, противень. Ха. Все, коротше, почав я вже робити оцю стінку, але є єдиний нюанс: ідеально рівного бревна тут не знайдеш. Це тобі не тайга, не сосновий ліс, де всі дерева ровні ось так от. Тут у нас листяний ліс звичайний. Все ще один я в Копачовці, я послав Гошу на поміч Воланду, а Жека з Колі, незрозуміло, пішли кудись аж туди в балку. Важливий принцип в грібалці: не впевнений, не збирай. Власне, от Андрій Воланда, чуєте? Опа, з іншої сторони, всі ці недорозуміння, ось це, можна закладувати іншими бревнами. Що ти тепер скажеш мені, а? Ну це ж зовсім інша справа, ля какой. Я думаю, землянка завершена, можу так тут подрімати трохи.
Вспоминаем десантную балку.
Бэм.
Мне непонятно, почему она нас не боится и почему она не улетает.
Идет, жопой виляет. Опа, опа, опа.
Она какая-то уставшая. Ладно, давай. Подводим итоги всего этого нашего шалопайства копачевского. Погнали! Мы притянули вот такой вот стенд. Я притянул каблик, вон он там лежит. По периметру было выкопано шесть ям, три из них уже заняты основными опорами. Кирюха с командой сделал такую вот стеночку прикольную. Здесь, как он сказал, будет укрепляться либо глиной, либо ДВПшки вставим. Тут должна быть ровно такая же система, может быть чисто из ДВПшек. Погнали на мою гору. Хоба. Ступеньки для более цивильных людей. Половину пути мы прошли, тут тоже ступенечки, но сделано, наверное, для бухих, потому что вот такой вот квест. Непосредственно на горе у меня почти без изменений. Вон там желтый зонтик лежит. Я его захабарю себе на гору. А это тоже на гору пойдет. Жесть.
Так, это здесь. Это здесь. Мы с Ильей натаскали кучу ДВПшечек. Но где-то там она лежит. И будет движуха. На этом пока что все. Жесть. Не, ну ты куда залез-то? А ну вылазь отсюда. Не, ну норм же тема. Вообще какой-то странный стул. Я на нем почему-то лежу, а не сижу. Что за приколы?
Как отдыхается?
Нормально. Ну вот смотри, оно же, видишь. Но оно надежно все, да.
Що знайшли, розказуйте.
Я тоже пленку.
О, вот это дедунай.
Жека, дверь от холодильника и тоже пленка.
<laughs> Дверь от холодильника. Жека, рассказывай.
Решил притащить это. Может быть, пригодится.
Жека, ты шо вмер?
Это место силы, которое я могу возобновиться. Дайте мне немного сил, ну, времени. Я восстановлюсь.
Хорошо, Жек. Хорошо, Жек. Может, ты на диван лучше приляжешь, он хотя бы не такой холодный.
Да нет, я тут, я тут же посплю.
Не, ну вы видели? Чили.
Надо, чтобы они быстрее костер распалили, а то холодно капец.
Так иди помогай.
О.
Дрова иди. Ого, у тебе камуфляж зимній.
Все. О, даже потеплее сразу стало.
Ось такий у нас безпорядок в Копачовці. Потроху набирається різних хабар. Що, Жек? Ого, який серйозний.
Я всегда возобновляюсь быстро. Это, это лайфхак,
Ну, он ж вместо сосисок носки жарит.
Носки жрать будете.
чтобы...
Йдемо різати наш врожай. Фу, шампіньонов чуть не сказав. Вішенок. Погнали. Гливи. Такі в, ні... в них один спільний корінь, дивіться. Зараз це буду мити ще все. Бачите, в нього спільний ось такий корінець. Оп. Здоровенний ясь. О! А! Lightweight, baby! Ну і, власне, ось така у нас двіжуха. Будуємо мусорну землянку, центральна, котра у нас буде. В перспективі ще... Жека, що за лицо?
Что отдыхаю, а мы что, сидим работать будем? Я перед работой отдыхаю.
А, до речі, Жека сидів на огромній газовій горілці нашій, смотрите. В наступних серіях також буду...
Будемо також будувати пічку ось там посередині, щоб грітися тут. І будемо реалізовувати сміття для будівництва нашої землянки і подальших також землянок. У нас буде їх декілька, тому що це поселення Копачівка. Дуже багато стройматеріалів різних, котрі люди викидають. Той же шифер, який піде на дах нам. Воно там валяється, кисне під дощами, нікому не потрібно, а нам потрібно. Я не хочу даже комментировать это все.
О! Задупливаем. Пойдет.
Щоб ці бревна за хоч б щось трималося, я отак накладаю оцю Д В П, здається, це називається, да? Всю цю землю, яку ми викопували з цієї землянки, вона піде на уплотнення цієї стінки. В итоге, в теорії, в перспективі, у нас должна быть такая вот история. Что вот это все будет уплотнять всю эту стенку. Вот так вот. Раз, раз.
Это хардбас.
Что ты делаешь?
Сейчас мы будем готовить деревянные сухарики. Ты чё не треснул?
Андрей, что ты с хробаком зробив?
Что? Это храбак Руфер. Но не быть же ему только диггером.
Придешь домой? Придешь домой. Удали мой номер.
Это типа это к подписчикам обращаться или так, что типа я тебе говорю?
Как есть, так и обращайся к подписчикам. Ну, ты как сегодня, что, что у нас сценарий какой-то есть, что ли?
Ну ладно, давай. Товарищ, я хоть и болею чуток, а есть радостная новость. На путь-мобиле появился газ. Это только так.
Ура!
И сейчас делается сцепление. И также у нас есть ручник и прокачиваются тормоза.
Ну, в общем, Денчик, выздоравливай. Спасибо, що инвестируешь в путьмобиль, хозяйничаешь с ним. Самі все чули, шановні глядачі, Денчик нам тільки що сказав, що нарешті в нас є газ на путьмобілі, нарешті, а не підсосом вот это газувати.
Нашел у кого спросить.
Власне, нарешті ми почали вже нормальне будівництво. Перепрошую дуже, шановні глядачі, що ми так довго все це будуємо. Але в нас тут дуже багато різних організаційних моментів, шалапаїв дуже багато, які не можуть нормально перенести фанеру ось цю, в частності Жека. Ну, будемо якось з цим справлятися, власне. От бачите, я можу, можуть на, на неї нормально опиратися. Вообще, изумительно, ти що? Сподіваюся, Андрій також сьогодні закладе хоча б перші там два-три ліста от фанери.
Нет.
І буде в нас вже початок. Так що ти неткаєш там, тихо?
Що? Напишіть взагалі в коментарях, як вам вся ця рубрика. Нагадую, це вважайте, що продовження ось цієї нашої сміттєвої землянки. Тільки тут у нас буде поселення і в планах зробити декілька таких землянок. От дивіться, у нас в планах, знаєте, вообще, в довгосрочній, прям ізумительній перспективі, щоб, щоб все це було однією вулицею. Ну, потім назовемо це якось цю вулицю. Да, буде адреса кожної землянки.
Регистрация в кадастровом реестре.
Пойдем. Тут в нас кухня така. То, що знайшли, то і використовуємо для... О, які люди! Хай Бог милує.
Я тебя кушать буду. Не надо.
Коля прийшов, а де Жека? Дивіться, який тут файний склон, майже без коріння, без дерев. Оскільки тут прям у нас типу кухня, оцей ярус, да? Тут можна зробити типу землянку з мангалом. Щоб отак стояв мангал із е, кирпичей, витяжка ось така була, і все це під навісом було. І там бар можна зробити, короче, от це буде класно. Типа, якщо жорсткий дощ, то можна буде жарити страви на прям землянки там під навісом. Ну це такі довгосрочні перспективи, блін. Це ще при умові тієї, що не знайдуть нашу цю копачовку якісь недоброжелателі. Я думаю, що є такі. В частності, Ілля Дігер. Ілля Дігер, якщо ти дивишся це, то знай, не сри тут, пожалуйста. У нас тут сейфов просто нет, куда срать можно. Ладно, не важно. Пойдемте с Колей вообще поздороваемся. А где Жека?
Там надо ей помочь.
Я обиделся.
А, надо ему помочь. Так погнали помогать.
Так погнали! Чего тут сидим, пердим?
А, подожди. Подожди, сейчас покажу. Снимай, снимай.
Снимай!
Подойди, подойди, подойди сюда, подойди.
Подойди, подойди, иди, иди, иди.
Да не ты! GoPro, стоп таймлапс. GoPro, выключись.
А знаете, как оно работает?
Послушная какая.
А знаете, как оно работает? Это на другом конце Копач прослушивает запись, это он управляет камерой.
Нет. Ребят, вот так, короче, Даня Копач дотащил эту фанеру. Как я ругался, когда ты кинул ту фанеру.
Будь здоров!
Правда.
Ну, погорячился нечаянно, ну да.
Ты шапку забыл.
Я решил взяти таку. Тепер е, Кирюха навігатор, це я Ежен.
Всем привет, вы на канале Евген Блог. Сегодня мы строим землянку в ка пэ. Напишите в комментариях, я кретин бесчеловечный, что так заставил Жеку мучиться. Или по справедливости поступил. Но кто его заставлял кидать эту фанеру, когда можно было положить? І це не перший случай, до речі. Когда он кидает просто херню, и він думает, ох, какой он крутой, он кидает этот хабар, кидает этот стройматериал, я крутой, его кину. Доигрался один раз, уже поломалась эта вся фанера, которая в будущем будет служить, между прочим, нам барьером от холода. Наш канал Дніпропуть хоч і маленький, але ми намагаємося бути корисними. Тому ми організували вже другий збір для третьої штурмової бригади. Збираємо тринадцять тисяч на компресор. Він потрібен військовим для ремонту техніки. Я вдячний усім, хто вже задонатив, і запрошую інших до цієї спільної справи. Як і з бронековдрою, ми замовимо компресор в інтернеті і віддамо його батьку Вови Анархії, який служить в третій О Ш Б, і він відвезе компресор вже куди треба до армії. Чим скоріше компресор опиниться у військових, тим краще. Посилання на збір в описі і закріпленому коментарі.
Итак, ребята, мы сейчас будем проводить инс- инспекцию. Это хорошо, кстати. Это тоже хорошо. Это вообще норм. Сейчас мы будем доделывать вот эту стену, потом перейдем к этой стене.
Это конфеты Фифи. Знаешь, у нее красные леденцы были?
Тут фигня какая-то. Тут тоже. А тут плюс-минус.
Вот за ним
Во.
Вот. Да.
А так мы пробегаемся, ну просто шедеврально.
Вот, видите? Работа моя. М-м, не шатай, она ненадежна. Не, ну надежно, но лучше не шатать. Еще успеем пошатать.
Я впервые за день сегодня сел на диван отдохнуть.
Да ты ничего не делал.
С острова Кириллівка-Діївська я прапор забрал. Какие-то мародеры начали наведываться нам на Кирилловку-Диевскую. Подпись от Фантомасова, дуже дякую йому. І від Металіста. Это как коли ми празднували день народження Фантомасова на острові у нас.
И металлиста день.
Ось. А, і Металіста теж день рождения було, що я забуваю про це. І, власне, знайдемо паличку якусь класну і нацепимо на землянку. Якщо, блін, повезет, якщо я ще з Суперсусом встречусь, якщо на небе звезды сойдутся все, ретроградный Сатурн будет там в кольце Ориона, то, может, я с ним встречусь и попрошу тоже, чтобы он расписался на этом флаге. И он будет у нас висеть тут в Копачевке. Ось така рогатка в нас, я захабарил на, считай, що мусорке почти. Але треба її доработати, тому що це якась була ігрушечна. Тут резинка була, я оторвал отсюда.
А у меня трусы на такой резинке держатся, как на этой рогатке.
Да, реально?
Угу.
Потом покажешь. Я случайно перекинул, реально.
Шалопай! Что он там делает? Не, сейчас топор в тебя полетит. Мы землянку не для того рыли, чтобы ее какой-то шалопай засыпал тут.
Не.
Вообще посмотрите, какой он тут карьер вырыл. Что он делает?
Не такая концепция. Мы все это выкапывали сюда для того, чтобы потом утрамбовать все эти стенки и засыпать.
Так стенки, а не землянку.
Ну перелетает, ебать, случайно бывает, потому что тут уже низкие эти стенки стоят. Шановні глядачі, повесил, блин, вот здесь эту экшн-камеру, потому що триноги нормальної нема, ми з говна і палок складали під триногу, щоб поставити таймлапс. Зараз отак закріпив, як камеру відеонаблюдення. Ви слідкуйте, будь ласка, щоб ці шалопаї правильно, що? Щоб вони правильно, нормально роботу виконували, тому що я задолбався сам цю стінку всю робити.
Доверил шалопаям разводение костра, но у них, к сожалению, что-то не получилось. Поэтому это опять дело на мне. Дивіться, короче, що я тут наробив. Це, в принципі, я сам робив, але мені допомагали так чи інакше.
Нет.
Задел із этих Д В П. Нормальна сама стінка, окрім ось цього моменту, конечно, він мене дуже смущає. Результати, в принципі, нормальні. Дивіться, які нормальні.
Все.
Команда Андрея Воланда займається стінками.
Ой, великолепно.
Ага, не хватает, зараза.
Слушай, знаешь, какая концепция?
Mm.
Выводи их всех сюда, а сюда одну поставить вертикально. Все, я піду до багаття і будемо потім кулінарничать.
Жрать. Она пересыпается немного.
То, что у нас снизу там всыпается, это ничего страшного.
Я подровняем все.
Вот не смог костер развести, чтобы погреться. Кирилл и отдувается за всех. Прикинь. Погнали, покажу, что я построил. Ля! Стенка. Монолит. Сюда земельки натрамбовали. Сюда такую стеночку поставили. Тут околышки вбили, чтобы оно не осыпалось. Все. Нормально. А? А? Must have.
Ну що, шановні глядачі, починається наше кулінарне шоу. Я вперше готую таку концепцію. Я її побачив на просторах інтернету в каких-то бушкрафтерів, котрі готували так картоплю. І буду зараз пробувати разом з вами. Ми беремо бульбу, картоплю, надрізаємо таким чином, щоб вийшла маленька або велика частина. З великої частини ми вирізаємо внутрішності. Вишкрябуємо і кладемо те, що ми вирізали, окремо в фольгу. Ми маємо ось таку пожилу чашку. Беремо яйцо, фігачимо.
Вот так вот.
Далі ми беремо сир, беремо какую-то терку и натираем его сюда. Все це добро накриваємо вот этой штукой, крышкой, и заворачиваем безобразие это в фольгу. По такій схемі робимо кожну бульбу і ложимо в углі. Потім у нас виходить, знаєте, як це називається? Картопля по-копачовськи. От, пожалуйста. Оці ошмётки, котрі ми виколупали з бульби, також заворачуємо в фольгу, ложимо також в вугілля, і це буде щось по типу картошки фрі.
А все-таки накоплю я на свой домик, чтоб у речки и лес рядом.
Останнє яйко. Блин, фигово его раскрошил, конечно, ладно. И так пойдет.
Як бачите, не вгадаєш з розміром, воно іноді витікає, але це таке.
Ось так готується картопля по-копачовськи. Неважливо, що я це скомунізив з інтернету, з какого-то бушкрафтівського каналу, неважливо.
Интернеты ваши.
Неважно, я заявляю о приватизации этого рецепта в фирме Копачев.
Знімаєш, я спрашиваю?
Да.
Оп. Зараз робимо розпаківку ось цього буль- бульбоноша. О, та ти що?
О, Е...
Та ти що, пісня, все.
Яйко всмятку.
Дістаємо усі, давайте.
О.
От ти зараз вирішив зажечься, да, подонок? Давайте будемо зараз дегустувати цю бульбу по-копачовськи. Распаковка.
Распакетка.
Опа. Ну, немного дожарился. Ну, все равно пойдет. Вообще наест, по идее, так сбоку, как кораблик. Ммм, прям концепція. Якщо хтось з нами зараз кушає, то приємного всім апетиту.
Прям с фольгой давай.
Шановні глядачі, якщо ви дивитеся наш канал, ви знаєте, що ми влаштовуємо суботники на Черепашому ставку. Ми спілкуємося, співпрацюємо з місцевим активістом Сергієм Ковтуном. І в знак благодарності за нашу працю, за нашу роботу, він нам передав якийсь сувенір, який він сказав мені роздати самим активним людям. Ось дивіться, красавиця шляховка, це є у них там фейсбук-група. Минуле відео, до речі, було про очищення озера, ставка Черепашого. Подивіться.
О, монетки.
Ні, це значки. Шляховка Дніпропуть, Черепаший ставок, п'ятий, п'ять екозборів за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тримай.
О, медалька.
Дуже дякую Сергію за ці сувеніри. І також заходьте в наш телеграм-канал, до речі, де всі ці двіжухи ми організовуємо. Слідкуйте за анонсами різних заходів. В перспективі зараз у нас очистка озера саме. Ось, можливо, там магніт покидаємо. Пишіть там плюсик, ставте, що прийдете, і реально приходьте. Вам нічого не заважає з нами зустрітися. Тільки треба ініціативу проявити і так далі. І, можливо, вам таке ж, також дістанеться щось наподобі такого. А ми завершаємо тим часом наш п'ятий день будівництва землянки. Подивіться, як вона вже виглядає. Дах у нас ціла історія з дахом, я відчуваю, буде на дуже багато серій.
Короче, это как днепровский метрострой.
Да, довгостройно. Але в результаті, я думаю, що ми рано чи пізно це добудуємо. Дякую, що за нами слідкуєте. Не забувайте про телеграм-канал і збір на третього О Ш Б, на компресор ми зараз збираємо. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава.